Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу пересадити інжир. Це вкрай важливо, вже я так рахую, тому що корінчики вже в цього інжиру вже вилізли там з відерця. От, і я його ще на вулиці не буду залишати, я пересаджу і знову внесу в хату, поки не стабілізується нормальна нічна температура повітря. <laughs> Ну і земля прогріється. Так ось, друзі, показую вам оце відерко. Бачите, отвори. Це син поробив такі отвори. Ми так висаджуємо маракую. Ну, на маракую син ще робить отвори. Ось тут от, ще декілька отворів, і вона йде і вниз. Так ось, друзі, оці стаканчики я зараз вирощую як розсаду маракуя. Це я теж садила в минулому році весною. Отак з корінчиків посадила в стаканчики. І потім оцей стаканчик були такі ростюшечки малесенькі, і я посадила отак відеречко, отаке, 10-літрове. До осені в мене було багато квітів шикарнючих і були плоди. В мене є відео. І ми смакували ці плоди. Так ось, друзі, в цьому році повинно бути більше, бо там до осені стало повне відро корінців, які вилазили в оці отвори кругом. І коли я викопувала відро і поставила його на літню кухню на зиму, а корінчики я помила і положила в вологий пісок. І так теж на літній кухні в мене зимували і корінчики. А десь в кінці лютого я дістала свою маракую і поставила її в коридор, щоб земля прогрівалася, щоб світло було. Ну, а корінчики, подивилася, а там вже такі є зачаточки. І я порізала корінчики, у мене є відео, я порізала і посадила в стаканчики. І зараз в стаканчиках отакі, в мене вже купують ці саджанці маракуї. От. І так же само можна отак от оцей стаканчик перевалити сюди у відро повне землі. І буде вам ціле, ну, потрібно хоча б два відра так мати. Для перехресного опилення.
І до осені у вас буде ціла купа кругом, отак, біля відра, будете коли підкопувати, там буде ціла купа корінчиків, які повилазять у ці отвори. І вам буде і розмноження на другий рік, і можете посадити потім і теж продати, друзі. Так що люди, в кого є великі території, вирощують багато його, це дуже смакота. Ну, і я зараз хочу пересадити свій інжир. Зараз заповню отут соломою. Ця солома потім стане підживлення для корінчиків. І трошки кину своєї землі, а зверху тієї, що я купувала для розсади. Так що, друзі, пішла я на город. Як пересажу, покажу. Ось так, друзі, пересадила 10-літрове відро. Коріння було повне відро. От, і я ще зламала нечаянно гілочку. І ось гілочка ще, ось втикнула я, в неї такі брунічки починають розвиватися. Треба, мабуть, його в інше відеречко посадити чи в стаканчик. Ну, що я хочу сказати, друзі, про цей метод висадки. Я слухала відео Степан Михайлович, він з Чернівців, чи за Чернівцями десь, ну, з Чернівецької області. Він має вже такий великий опит по вирощуванню екзотів. В нього дуже багато різних видів інжиру і дуже багато там маракуї. Він вирощує маракуї в таких пластикових, так, тікай, в таких пластикових, знаєте, з-під цього бензину чи з-під чого. Ну, якщо хочете, то подивіться. Ну, і в відрах теж вирощує. Ну, що він каже іменно про інжир? Він каже, що такий метод вирощування, він більш вигідніший, тому що коли рослина висаджена просто в землю, треба на зиму вкривати. Це раз. І те, що корінці йдуть дуже в ріст, і виходить, затрати оцеї сили в рослині, вони йдуть на коріння, а плодів менше, ніж отаким методом вирощувати. Коли у відрі корінням тіснувато, і він тоді починає гнати вгору і дає більше плодів. Ну, це він так спостерігав вже багато років. Це його спостереження. І ми теж так вирішили вирощувати. Хтось вирощує в ямах, ну, в кого є території великі, може собі там вирощувати в траншеях оцих. А я так попробую.
У нас на вулиці в багатьох є інжир. Ну, люди вкривають, трошки обрізають, потім вкривають оцим сподбондом. Ну, не знаю, як вони там роблять це, я не дивилася, але люди їдять інжир. Так що в наших краях нормально вирощують. От, що я ще хотіла сказати, друзі? Ну так, начебто все, що я хочу сказати. Ну, будемо спостерігати, друзі. Я буду робити відео про маракую. Я робила в минулому році про маракую, про плоди маракуї, як ми смакували перші плоди. Так ось, кому треба, друзі, так що замовляйте саджанці, поки є. Так, що іще, друзі? Ну що, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. І хай буде з нами, як то кажуть, плодородія. Да? <laughs> От. І саме головне, мирного неба всім, і гарних врожаїв, і щастя, і здоров'я.